Всім привіт. Пошли подивимося, що там тобі зробили.
Іди в пісочницю пока, я щас вийду.
Каже, який у нас золотий хазяїн дома, да.
Власне, сюди.
Він сам затоптав этот тюльпан.
Це він сам.
Да він, я ж кажу. Дивись, Тьом, ти бачив?
Він його накрив, щоб коти не насцяли, треба в этом купити якийсь этот, лист ОСБ чи ДСП, щоб.
А зачем я вообще накривати?
А коти насцять.
Та що тут коти ходять? Ти хоч одного бачив?
Ну, раз він каже, значить ходять.
Дивись. Іди, бери лопату. Диви. Ти бачив? Бери лопатку, дивись. М? Класно зробив. Скажи, ну тільки хана, наверное, тут буде вокруг. Є пісок. Коротше, Артем до сих пор не спав. Зараз поїдемо його, я не можу його вкласти. Отак, диви, бери лопату, лопату бери, вже дирки колупає. Этот, вже п'ята година вечора, не можу вкласти його спати, ні в какую не хоче. Зараз поїдемо в машині його. Бери здорову лопату, бери, да. В машині укатаємо. І може ми зараз заїдемо, подивимося матрас маленький, бо я не сплю, а мучаюсь. Я сплю ночь нормально, я ж не можу спати ні на животу, ні на спині. Мені тільки на одному боку або на другому. І ми спимо зараз на дивані. І этот. Короче, пісять хоче. Зараз продовжимо. Так, він не захотів, щоб я його держала, тільки папа должен.
А папа так і
Хоч папа перед виходом казав, давай сходимо в туалет. Не захотів. І, коротше, що я кажу, давай Андрію заїдемо, подивимося, там є, ну, може вже пізно, звісно, є магазин матрасів. Хоч би подивитися. Що, Аня? Ні, ні, диви, що робить. Не, не розсипай.
Розсипати не надо.
Ти що? Дід тобі приніс повну тачку піску сам. Я думала, Ваня хоч поможе. Він сам тут все зробив, Андрія позвав. Їдем!
По клумбі.
Закриваємо. Все, ми закриваємо. Він не буде гратися. Давай, виїжджай. Сади його.
Сідай в машину.
Бо він, бачиш, не хоче.
Сідай.
Лопату не беремо. Ми укачали Артема, спить. До матрасів доїхали, воно закрите до 5 робить. Так що все. Хотіли, кажу, давай в Епіцентр заїдемо. Почалася тривога.
Він не працює, ага.
Коротше, нам везе. Ага, воно ж все закрите, да. Ой, я не знаю, ми, коротше, і
Марині кажу, поїхали додому спати, вона каже, ні.
я не хочу спати, я не люблю спати вечором. Зараз уже шоста година, ну, 6 часов, начало сьомого, куди спати?
Каже, поїхали, это, купим Я ж це та сварив борщ, а він вкусний, а м'ясо в ньому не вкусне. Я так і думав, що оце з супермаркета м'ясо буде не очень. Ну, може, хтось до нього і привикший, але мені, коли ми їмо домашнє, а тоді покупне, ну правда якесь не таке.
Ну, це, мабуть, як бройлери, ото, да, ми купляли, вонючі, Кормом пахне таким непонятним.
Да, наверно. Да, Наверно ж, наверно. І то. І, короче, оці, що я на отбив, ну, на стейки порізав.
Стейки,
Марина каже: "Давай не будемо жарити їх на грилі, поїхали купимо лимон".
Ну да, бо може ще буде запах, Ваня не їстиме. Та й ми не їстиме.
Каже, поїхали купимо лимон і цибулю, зараз замаринуємо.
Ну да, кажу, приправу до шашлика купити.
І якраз на суботу. Сьогодні четвер, п'ятниця на суботу, да.
І кажу, хай сутка або двоє стоїть, і запаха тоді взагалі не буде.
Да.
Зробимо з нього шашлик, і буде вкусненько нам.
Да.
Ну а що?
Ну, так як Марина не хоче додому, бо якщо прийдемо додому, то точно будемо спати, бо Артем спить, і ми катаємося.
Це точно. Да. А в нас, коли Артем спить, нам нудно, чесно.
Кругами.
Так же ж він, коли не спить, то він пиряє по всій хаті.
Хоч тобі нудно, хоч нет, то все одно бігаєш над цим Артемом.
Кричить. Ну да.
Поэтому мы будем сейчас еще кружочек прокатнемся.
Ну да, зараз в маркет опті зайду, головне не забути. Ти казав, що ушні палички треба точно купити.
Так напиши. Палички надо, да.
Ти вчора мені писав, а я забула, коротше, їх взяти.
Ого.
Да. Так що Ваня ще борщ не їв, він як завжди грає. Я кажу, коротше, насипеш сам. Ну, хто там насипав?
Я поїв.
Він буде ждати, поки ми.
Я поїв борщ і, наверное, кинув, не наверное, багато буряка чувствується дуже. Такий буряковий борщ.
Ну, це на любителя. Хто любить багато буряка, хто не любить. Я лично дуже багато не люблю.
Ну, це ж оце такий получився, як ми були тут в отелі, ми якраз рядом проїжджали.
Та ти що там фіолетовий був?
Там прям фіолетовий, як будто там вместо капусти буряк поклали. І він такий прям вкус именно не капусти, а буряка.
Мгм.
І оце я зварив борщ і теж отак буряком віддає, я одразу вспомнив цей борщ.
Мгм. Ну, то що дуже здоровий буряк.
Ага.
Мене ж не було, або ж я була рядом, я б Это,
Ти спала. Я 2 года не варив борщ, він вкусний, ну буряковий.
я проконтролювала.
Артем фукав, бекав, ну поїв. <laughs> З горем пополам.
Це точно. Я не знаю, як це Артема корми. Оце суп і борщ, це для нього мучення просто.
Ну, кашу любу, макарони їсть прям отлично, вже і салат їсть, вообще красота.
Да, і сам може, да.
А суп і борщ, хоч і всі кажуть, що типа немає від нього смысла, що типа не треба його прям заставляти, якщо не хоче. Ну думаєш, ну ось же ж готовий борщ, що це дитині варить отдельно, да?
Ну да.
Понял про що? Тобто, ну є же ж борщ, взяв, поїв, яка різниця?
Ні, ну- Ну я достала все одно цю курку з метра, половинку. Половинку ж я варила рисову кашу, вкусно получилося, прям мені понравилось.
Він тричі їв.
Да.
Да, йому прям понравилось.
А я зараз приїду, зварю ще йому, ну, не знаю, или гречку з м'ясом з цим. Кстати, це класне м'ясо, мені понравиться. Цыпленок молодий, да?
Цыпленок, ага. Да, це 700 грам.
Ну, а именно свинина.
700 грам це 2 тижні йому.
Да, прям молодий, прям цыпля.
Ну і дивись, якраз на два рази виходить. Я ж його розділила на дві частини.
А свинина з метра гадость. Фу.
Ну да, свинину треба десь отут по магазинам купляти.
Ні. Або на базар їхати.
Там, де я сало купляла, там вона казала, свинина домашня. Сало теж нормальне було. І все, короче, покатаємо Артема. Опять будемо сьогодні мучитися. Я буду, да?
Що немає то на матрасника, треба завтра раніше виїхати.
Угу.
То одне, то друге і поздно виїжджаємо.
Ну, щось я не знаю, може, одіяло підстелить старе оте.
Яке?
Мені просто твердо. Я сплю на одному боку півночі. Переворачуюсь на другий бок.
Ну да, я ж кажу, що просто ми от утром обсуждали цей момент. Я можу і на спині полежати, і на животі, а Марина ж тільки на боку. Нельзя ж ні так, ні так.
Так воно навіть я так ляжу на спину, і мені вже прям я аж так воно все підпирає сюди.
Ну, представ, вже 9 місяців, здрасте.
Угу. Ну да, ще тиждень. І все. Так, ми приїхали, поки Артем спить. Я ж хочу, поки мене не трогаю, хочу вже тут перебрати всі вещи. Бачите, просто лежать. Зараз буду збирати. Зараз перекладу, що мені треба буде. Та що треба постирати. Ну, то воно то все тут треба, але його треба скласти, і я именно вещи, щоб були постирані і поглажені. Зараз буду збирати. Полотенце тоже надо, наверное, постирать. Ночнушку я не буду стирать. Плед тоже не буду. Так. Конечно, таке эхо. Так, це нам не надо. Це не надо. Шапку не надо. Оце тут просто треба бірки поодривати, бо воно все з бірками. До ножниці взяти. Так. Завтра мені на прийом до мого лікаря зранку. Буде дивитися, що там у мене робиться. Так, це ми знімаємо. Боже, я не можу, такі малі. Кошмар. Так, чик. Надо бігом, бо Артем уже зараз встане. Начне. Ще треба піти йому. Зараз буду варити кашу. М'ясо вже розморозилось. Ваня до сих пір не їв нічого. Жде нас.
Каже Ваня. Хоч і здоровий, а такий самий малий, як і цей. Так, це не знаю, надо чи не. Короче, буду стирати, наверное, все. Хай буде все постиране. Буду завтра гладити. Не туди кинула. Оце понав'язували. Кажда. Що? Що? Так. Це тоже. Хоп. Хоп. Так. Ну там у нас тут аж нема в цій комнаті, і тут, ну, бо ми не займаємо здорову, ми займаємо маленьку. І там ехо вже нема, а тут пуста ж, того й ехо. Так, шапку надо тоже, наверное, все поодривати, всі бірки сразу. Щоб воно нічого не мішало. Угу. Тут всередині, я не знаю, беремо дві шапки, одну таку. Оці теж треба штуки відрізати же ж, наверное, да? Чи не надо? А тут є. І тут є. Оп. Сюди. А, ні, ще шапочка ж оця. Маленька. Надо сразу складати, бо зараз як проснеться, так і мені поможе тут собрати це. Так, це плед. Хай буде, не буду його трогати. Так, ідемо далі, бодіка. Чи як воно називається? Чоловічка. Боже, маленький. А, шапку. Тут ще шапку вкину стирати. Ото скільки шмоток. Ну, на місяць хвата. Носки. Ні, це не. Що їх по 5, по 5, 10 штук.
Таким якимось запах у нього непонятний. Ладно, хай це так, наверное, краской. Так, це у нас без нічого. Да. Ось. Тут причепили. Все, і пеленки. Угу. Та ще нормально, не дуже багато. Що це? Багато вещей на місяць. Мені кажется, мало, надо буде ще докупити. Так, все. Стирать же буду. Ну, сейчас покажу, чем я буду стирать. Все, да? Все. Буду зараз стирать. Так, що тут нічого мені не накидали. Буду стирати таким чойсом. Так, видно. Короче, він без запаха. Тут м'яка вода. Буду, ну, налью один колпачок тільки і все. Так, а ще ж в мене є такий сипучий теж. Брала. Не знаю, на дві може її розділити. Наверно, так і зробимо. Чик. Тихо. Вот так. Біла. Наверное, светло сначала постираем. Сама біла. Ще. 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 Все воно не влізе. Чи влізе? Та, ну, наверное, можна все. Закину і все. Так, оце тільки не буду стирати, бо йому буде хана <laughs> оцьому этому комбінезончику. Так. А, ну, все нормально. А це тоді полотенце отдельно постирала. Я ще не пообрізала з них эти бірки. Короче, сейчас буду за ножницями. Оп. Ну, без запаха. И сюда налью, и все.
Все. Конечно, машинка така шумна. Я все-таки в ней стирала лимонну кислоту, потому що тут на резинці було багато. Так, скільки поставить? Бережно 30, ручна 20. Хлопок, хлопок дуже этот. Хлопок. Ну, что нам надо? Нам особо надо что? Выстирать краску и все. Не, ось 30 минут достаточно, я думаю, буде. Все. Ще ніяк не розберуся з цією стиралкою. Там вона написала інструкцію для <laughs> особо непонятно кого. Так, все тоді. Це я забираю. Ну, чуєте, яка громко. Все, хай стира. Все, всім дякую за перегляд, всім пока. Пішла я за ножницями.